Чи коректно сьогодні українців називати руськими?
Я би сказав, некоректно руськими називати росіян і московитів зараз. Безумовно, це буде анахронізм історичний такий, тому що сьогодні існує держава Україна, її народ і нація, яка формувала, формує, сформувала і, можливо, ще формує е, цю національну державу, називається українці. І ще в кінці дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого століття українці, там малороси, русини, галичини, наприклад, буковини дійшли до певного такого не компромісу, а, скажімо так, однієї ідеї, що назва для всього цього величезного народу повинна бути українці, яка відповідає історичній також назві, одній з історичних наших назв українці. І тому зараз це було би недоречно називати нас руськими або русинами, або Русь, як в множині також це використовується. Проте ніколи не треба забувати, шановні слухачі, що це одна із, а точніше наша старовинна самоназва. Я не знаю, це було, можливо, знову ж таки для провокації, чи це не від великого ума. І нещодавно зустрічаю, там написано, а це взагалі нормально, що оце у вас така назва руська, ну, типу вулиця. Ну, і автори пишуть, ти, вибач, йоп. А він каже, ти йоп.
От і поговорили.
От і поговорили. При тому, що Руська вулиця у Львові, в Тернополі, це історичні назви. У Вільнюсі є вулиця Руська, Руська, яка не означає російську. Піроги руські ти теж публікував у себе, це означає піроги якраз з Русі, з цього краю, який, ну, переважно для поляків відомий як Галичина.
Да.
Тобто королівство Руське, Руське воєводство. Богдан Хмельницький самодержець руський. Тобто, відповідно, на сімнадцяте століття це нормально, навіть на початок двадцятого століття для Галичини.
Навіть Грушевський видав свою роботу під назвою «Русь Україна».
Історія Русі і України. Так, тому так. Але це буде анахронізм історичний, тому що зараз ми є українці, це теж наша історична назва, яка переважно сформувалася в сімнадцятому столітті, у неї є підстави ще попередні, але на арену як політична спільнота ми виходимо от зараз, з сучасної от історії, ми виходимо, власне, як українці та українки.